Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу запропонувати вам ювелірні вироби із срібла, сережки, каблучки виробництва Гонконг. Сережки. Довжина 2,5 см. Діаметр кульки 7 мм. Штифт занижений. Довжина штифта 1 см. Вага 4,13. Ціна 850 гривень або 21 долар. Набір. Сережки, каблучка. Каблучка. Розмір 18. Камінчики цирконії. Шинка тоненька. Вага 3,09. Ціна 600 гривень або 15 доларів. Сережки. Довжина 2,5 см. Штифт занижений. Вага 2,44. Ціна 600 гривень або 15 доларів. Сережки. Довжина 2,5 см. Штифт занижений. Вага 4,29. Ціна 850 гривень або 21 долар. Сережки в стилі Ван Кліф. Емаль. Застібка англійська. Довжина 3 см. Вага 4,4. Ціна 950 гривень або 24 долари.
Набір. Сережки, каблучка. Вставка Онікс. Каблучка. Розмір регулюється від 16 до 19. Шинка тонка. Вага 2,68. Ціна 580 гривень або 14,5 доларів. Сережки. Штифт занижений. Довжина, ширина 1 см. Вага 4,59. Ціна 980 гривень або 25 доларів. Набір в стилі жепард. Сережки, каблучка, підвіска. Каблучка. Розмір 18. 9 мм ширина на 1,1 см висота. Шинка тоненька. Вага 3,11. Ціна 650 гривень або 16 доларів. Сережки 9 мм ширина, 1,1 висота. Застібка англійська. Всередині циркончики. Вага 3,87. Ціна 850 гривень або 21 долар. Підвіска 9 мм ширина, 1,1 висота. Вушко тоненьке, 3 мм ширина, 4 мм висота.
Вага грам 41. Ціна 350 гривень або 9 доларів. Всі ці вироби є в наявності. Срібло родоване.